До уваги військовослужбовців, які самовільно залишили військову частину або місце служби. Якщо ви з будь-яких причин залишили службу, але маєте можливість повернутися до строю, не втрачайте цей шанс. До 1 березня 2025 року включно ви можете відновитись в Національній гвардії України без притягнення до кримінальної відповідальності та продовжити службу. Для цього достатньо звернутися до найближчої військової частини і заявити про готовність виконувати свої обов'язки. Повернення гарантує вам звільнення від кримінальної відповідальності за самовільне залишення військової частини, якщо це сталося вперше, продовження дії контракту та збереження вислуги років, відновлення грошового забезпечення та всіх соціальних гарантій, поновлення пільг, передбачених для військовослужбовців. Окрім того, всі, хто повернувся, пройдуть поглиблену військову підготовку, що включає вогневу підготовку, володіння стрілецькою зброєю, тактико-технічні характеристики озброєння, тактичну підготовку, ведення бою та орієнтування на місцевості, фізичну підготовку, зміцнення витривалості та боєздатності. Чому варто повертатися до Національної гвардії? Національна гвардія – це сила, яка захищає державу та її народ. Це не просто робота, це покликання. Тут ви станете частиною бойового братерства, отримаєте гідне забезпечення, державні пільги та можливості навчатися за стандартами НАТО. Служба у Національній гвардії – це стабільність, гідна заробітна плата та повний соціальний пакет, кар'єрне зростання, можливості професійного розвитку, навчання та переваги, безкоштовна освіта, пільгові умови для сімей, гордість і відповідальність, виконання бойових завдань на захист України. Україна потребує сильних, вмотивованих воїнів. Якщо ви готові повернутися, не зволікайте. Звертайтеся до найближчої військової частини. Ваш вибір сьогодні визначає ваше майбутнє.